Чим приклеювати перуку? Можна використовувати ось такі скотчі, їх дуже багато варіантів. Є ось такі, їх буває там різна форма, ось така рівнесенька, бувають вигнуті, такі використовують для систем. Є ось такі в моточках, їх використовують для нарощення волосся. Є ось такі, тобто їх використовують і для нарощення, і для перук чи систем. І ще є ось такі, тобто полотном його виріжете так, як вам буде комфортно. Тобто його можна отак, ну, тобто ви дивитесь вже, як вам потрібно. І його більшість використовують отакі для систем, щоб просто такий був широкий край, їм так зручніше його приклеювати. Також приклеюють лаком для волосся сильної фіксації і гелем для волосся сильної фіксації. Знімають такі засоби водою або водою, коротше. Також перуки та системи приклеюють клеєм. Він буває в різних баночках, різний об'єм. Ось такий ще є. Їх дуже-дуже багато видів. А знімають клеї, е, скотчі ось такими засобами. Їх також дуже багато видів буває, вони в різних баночках. Це ремувер. А ось так виглядає сольвент. Це більша консистенція. Його також використовують, він добре знімає клей із перуки системи і добре знімає скотч. Також його використовують оці засоби, якщо знімають ленточне нарощування волосся. Але після цього воно є якби гіпоалергенне, і після нього промивати водою. Якщо це знімаються ленти з волосся, то просто ви миєте звичайним шампунем і все.